А ти переклала ту книжку, та? Мама казала.
Так, «Жовтий князь» Барки.
Угу. А можеш розказати, що то за книжка?
То, то є дуже, дуже тяжка історія наших українців, Голодомор. Чист, все про чистий Барка був пленем, отже, з, з, з молодим хлопцем десь в якомусь лагері і втік аж до Америки. І, і почав збирати документи про Голодомор на Україні і видав книжку, яка називається «Жовтий князь». Бо люди, що умирають з голоду, печінка і, і, і то вони жовтіють з хвороби.
Угу.
Отже, люди, що, що умирають, тому жовтий князь, бо е, і, і, і той Барка називав того, тих всіх, що чортами, що то є чорти, що Україну нищать.
Угу.
І один з тих чортів то був, так, то, власне, Барка роками збирав, і я ходила до, до університету на виклади, то був пан проф...
Жовтий князь.
з Чернівців, професор, ой Боже. І ми, ми читали уривки по, по-українськи на університеті, кілька, троє чи п'ятеро було студентів. І так зараз пригадаю собі, як називається, сказав, був переклад на французьку мову, і то зникло, бо то е, москалі всі примірники викупили і знищили переклад французький. Але ми мусимо зробити Украї... по-німецьки, і так на мене, а хто ви зробите? <laughs> Ну і так я почала, і так я переклала. Власне, я сиділа по ночах тут, мала ще комп'ютер, перекладала.
Угу.
Я вже, наприклад, на жаль, свій останній примірник з українською мовою комусь пожичила і не дістала назад.
Угу.
А я маю тільки один примірник німецькомовний. Я думаю, ви маєте, твоя мама має.
Та я в інтернеті знайшла.
Так.
Я знайшла як пе де еф в інтернеті чомусь.
По- по-німецьки?
По-німецьки, та.
Ага. Робили коректури також Ліда Гнатюк.
Угу. Угу.
Бо вони то вдруг мусили читати, бо то все є якісь ошибки, блуди чи як.
Угу.
І я потім, як я читала, ще знаходила, але то вже так лишається. Там є ще дещо не в порядку, але то нема що. Лише що той жовтий князь був перший раз взагалі, що як я то хотіла давати тут в Австрії beim Herder Verlag, через пана Гердера, якого я особисто знала, відмовили, бо вони боялися москалів.
Угу.
Так що в Німеччині відмовили видавати по-німецьки «Жовтого князю».
Вау.
То тільки, власне, тоді через поміч пані Арсеєнко в тим видавництві вийшло перше, то, щоб було німецькомовне.
М. Вау.
І, і, ніби, і ніби роблять тепер репринт, я не знаю, чи то правда.
Угу.
Хочу ще раз видавати.
Що значить є надія, а скільки чекати, поки вони побачать, чи є результат, нема?
Угу.
Ти місяцями.
Місяцями треба відчекати, чи то буде. Тепер вже можна то світло загасити, вже нам не треба.
Так, так, звичайно, звичайно.
Потисни на той.
На, на Божу коровку?
Так.